Через витік мазуту, що стався внаслідок ворожого обстрілу на Ладижинській ТЕС, фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять посилений моніторинг Південного Бугу. Результати досліджень проб води, відібраних 14 грудня, підтвердили перевищення вмісту нафтопродуктів. Наразі на водозаборі запроваджено посилений режим контролю. Про поточну ситуацію нам розповість Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання.
Вітаю і бажаю всім здоров'я.
Які, власне, основні рекомендації щодо вживання питної води ви зараз даєте жителям громад поблизу Південного Бугу?
Ну, рекомендації, напевно, будуть скоріше такі, як і зазвичай, але з урахуванням сьогоднішньої ситуації, то я вам скажу так. Ну, по-перше, завжди тільки для питва використовувати воду централізованого водопостачання, бутильовану воду і обов'язково завжди її кип'ятити для того, щоб не було ніяких, в тому числі, інфекційних збудників. Зараз ми не тільки говоримо про якісь хімічні сполуки. Це те, що стосується людей, які мають централізоване водопостачання. Крім цього, ще у нас є люди, які мають на подвір'ях криниці. Да? Тобто це те, що стосується децентралізованого постачання. І тут обов'язково потрібно врахувати, що оскільки ці нафтопродукти можуть в тому числі і потрапляти в ґрунт, то, звичайно, і збільшити кількість обстежень своєї криничної води, знову ж таки, або це в нашій мережі, або в інших лабораторіях, які мають відповідну сертифікацію. Але саме головне додати в перелік досліджень, і в тому числі дослідження на нафтопродукти. Оце якби такі ключові речі, те, що стосується загальних рекомендацій. Але і крім цього, не забувати ще і про наших домашніх улюбленців, щоб вони так само не випадково не вживали воду або з відкритою водойми, або з калюж. Да? Тобто для цього ми маємо чітко зрозуміти, ну, де їм робити ці поїлки і як це відбувається. І ще одна, до речі, рекомендація, знову ж таки, в зв'язку з нашими домашніми улюбленцями, звичайно, щоб максимально подалі вигулювати домашніх тварин від безпосередньої близькості зони до там, де відбувся цей витік.
Чому ось так важливо тимчасово, можливо, утриматися від використання річкової води та вилову риби саме в зоні ураження?
Ну, по-перше, тому що нафтопродукти, звичайно, це сполуки, які можуть викликати різні захворювання. Якщо це потрапляють аерогени, ну, скажімо так, повітряним шляхом, то це, звичайно, і впливає на легеневу систему, впритул до, якщо це буде дуже Довге потрапляння і тривале потрапляння в організм, то, звичайно, це впритул до розвитку астми або інших захворювань легень. Крім цього, ми ще маємо і розуміти вплив на серцево-судинну систему, тобто впритул до розвитку інфарктів, інсультів, ну і навіть просто підвищеного тиску. Крім цього, і вплив, звичайно, на нервову систему, да, а в сьогоденні і під час війни це все ще дуже, знаєте, так, ще додаються негативні фактори впливу. І тут якраз головні фактори, які це головний біль, це нудота, запаморочення. Да, звичайно, ще якщо буде тривале потрапляння, в тому числі і на відкриті поверхні людського тіла, да, тобто то тут може бути просто з одного боку подразнена шкіра, але і розвиток безпосередньо дерматитів. Оце такі прояви можуть бути.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєднались до нашого етеру.
Як зазвичай, всім бажаю здоров'я.
Нашим глядачам нагадаю, Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск новин.